Далі ми говоримо про взаємодопомогу, про те, як нам допомагають закривати великі збори, зокрема наші зірки. Ми зараз долучаємо в прямому ефірі Романа Дюндіка, заступника командира сорок першої окремої механізованої бригади психологічного забезпечення. І так само в нас буде на зв'язку наша відома українська співачка, учасниця минулорічного Євробачення Jerry Heil. Але наразі, пане Романе, до вас. Боже, Jerry Heil, будеш багатою зіронькою. Я думала, що це стоїть наша журналістка поруч з Романом, а це ви вже разом. Боже, друзі, я вас вітаю. Значить, за вашою спиною ми вже бачимо хамери.
Так, дякую.
Розкажіть, будь ласка, в чому була потреба, як ви одне одного знайшли і як оця прекрасна співпраця відбувалася?
Ну, хочу подякувати. Це була ініціатива Державного бюро розслідування і громадської організації «Самооборона Львівщини». Вони вийшли на контакт з Jerry Heil, яка долучилась і стала партнером в зборі і допомозі нашій бригаді. Тому велике дякую за це, за цю ініціативу, за те, що ми знайшли друг друга і е, праця спільна не проходить даром. Ми отримуємо допомогу для подальших наших дій і биття ворога.
Е, Так, а по факту, а по факту, що, що сталося? Тобто е, е, співачка Jerry Heil, вона допомогла зібрати кошти на ці хамери?
Е, Вона долучилась до загального збору, ініціатором якої став Державне бюро розслідування і громадська організація.
Ага.
Тобто своєю е, значимостю, своєю популярністю вона долучилась, стала партнером, що теж дуже допомогло в загальному зборі коштів. І після цього вже це все привело до отримання і закупівлі хамерів, які нам в подальшому допоможуть.
Джері, хотіла тебе ж запитати, ти зборами займаєшся від початку повномасштабного вторгнення, це було і в Сполучених Штатах, спочатку там в Бостоні, де ти на початку війни якийсь час проводила, потім повернулась в Україну, активна кампанія з участі в Євробаченні, увага до вас, і теж ви великі збори робили. Зараз, в двадцять п'ятому році, як воно все рухається? От чесний твій досвід останнього збору.
На моєму досвіді, я насправді от спілкувалася про це буквально за декілька хвилин до включення з Романом, дуже тяжко рухаються ці збори, і військові, звісно, це теж відчувають, і це наша з вами задача, і задача в тому числі представників мистецтва робити все для того, щоб популяризувати це, щоб нагадувати про важливість, тому що ціна кожного нашого дня буквально залежить від того, скільки ви сьогодні задонатите. І навіть якщо це часом три гривні, це теж докладається до загальної суми, і це дуже важливо. Тому сьогодні, коли мистецтво нероздільно пов'язане з людьми, які нас захищають. Ми дійсно є одним цілим, і я вважаю своєю місією і задачею підтримувати дійсно ці великі збори. І дійсно під час того, як ми брали участь в Євробаченні, ми збирали на Великокостромську гімназію, тому що Євробачення – це така платформа для того, щоб привернути увагу не тільки українців, які дійсно вже трошечки виснажені цим, але й іноземців, для яких це ще не стало частиною сьогодення. І їх це дійсно може зачепити, якщо це правильно протранслювати. І ми робили все для цього, і на всіх інтерв'ю про це говорили. Так і тут дуже добре, що попри те, що загально народ дійсно, як не страшно це говорити, стомився там донатити, трошечки звик до цього. Є небайдужі люди, це громадська організація «Самооборона Львівщини», це Державне бюро розслідувань, які роблять все для того, щоб ми сьогодні з вами були захищеними. Ну і, власне, це призвело до того, що ми сьогодні отримали перші шість хамерів, які вже готові їхати нас обороняти і допомагати нашим людям.
От, пане Романе, до вас запитання, куди саме поїдуть, ну, можливо, не розкривайте всі деталі цієї хамери, але от яка функція буде покладена на ці автомобілі, в яких умовах плануєте їх застосовувати, і шість хамерів, які потреби можуть закрити?
Ну, що можу сказати, що сорок перша бригада вже більше двох років виконує задачі на самих гарячіших точках, і Куп'янщина, і Донбас, і Курський напрямок. Тому ці автомобілі, ці хамера, вони дуже практичні, дуже проходимі, допоможуть виконувати задачі в подальшому. Тому який напрямок, ну, у нас дуже багато найгарячіших напрямках, де можемо опинитися в будь-який момент. Ми ж військові, тому е, як буде наказ, так і будемо далі виконувати. І зараз виконуємо всі накази і будемо боронити нашу неньку Україну. І ці хамера, е, звісно, що хочеться побільше до даної техніки, яка дуже досконала, практична, дуже допомагала нам і на Донбасі в зв'язку з нашими рельєфами, з нашою місцевістю. Вони мають велику прохідність, вони броньовані, що захищають і надають допомогу військовослужбовцям виконати задачу і повернутися неушкодженими. Тому, в принципі, це велике дякуємо і в подальшому, да, чекаємо на подальшу допомогу, взаємопрацю, і ці хамера будуть
Пане Романе?
на нагоді і нададуть допомогу подальше виконувати задачу.
Пане Романе, а як ці хамери, які от зараз ви отримаєте, як вони проходять українізацію, так би мовити, в сорок першій окремій механізованій бригаді? Тому що ми часто бачимо, як на американські автомобілі м, там, знаєте, пристосовують різні бригади, механізовані бригади, українські турелі, наприклад, ставлять потім е, туди автомати, автомати потім на ці турелі, і вони виконують таку функцію теж вогневої точки додаткової мобільної. А які, м, от, власне, розкажіть про українізацію хамерів е, у вашій бригаді, е, от, е, чи- який б апдейт буде, тому що зараз ми бачимо це просто а, автомобілі.
Ну, це не новий автомобіль для нас. Ми вже використовуємо даний автотранспорт при виконанні задач і виконанні задач як і розвідкою, так і механізованими батальйонами. Тому під кожну задачу, під кожний підрозділ буде вже перероблений або докомплектований даний автомобіль. Зараз він є як універсальним, але при певних задачах буде вже докомплектовуватися в залежності від обставин і необхідності даних дій.
Я хотіла би запитати, Jerry, тебе, знаєш, кожен рік ми повертаємось до цієї великої дискусії про Євробачення, про витрати на Євробачення. Ви з Альоною Зальоною пережили оці всі порівняння, скільки можна за те купити. Але з твого такого вже великого міжнародного досвіду, зборів, поширення обізнаності про те, що відбувається в Україні, ти розумієш вже формулу, за якою все це конвертується справді в те, що зараз стоїть за вашими спинами, в реальну допомогу фронту?
Мені здається, неможливо знайти якусь єдину формулу, яка би працювала там не те, що з року в рік, а на сьогодні, так як ситуація в світі міняється кожного дня, неможливо розкрити цю формулу е- на кожен день навіть, яка би працювала, тому що світ змінюється, е- виникають якісь конфлікти в різних країнах, виникають війни, е- і увага е- світу дійсно розсіюється. Якщо на початку повномасштабного мені ще легше було привертати увагу, і я дійсно бачила залученість, я бачила цю конверсію в донати іноземців в тому числі, і увагу, і скільки мені людей писало, то сьогодні, звісно, цих людей менше. І я вважаю дійсно, що культура, і в тому числі музика, тому що це саме там моя, моя територія, на якій я працюю, це та м'яка сила, яка може привернути увагу людей. Далі вже наша задача робити так, щоб ця увага конвертувалася в донати, в допомогу, в поширення в тому числі, тому що навіть коли іноземці просто поширюють якусь інформацію, це вже працює нам на благо. Тому зараз я і дуже багато насправді інших українських артистів, і в тому числі не тільки музикантів, я дуже рада, що у нас є такий вихід за кордон, і я стараюся бути тим мостиком між Україною і світом, по якому артисти можуть переходити і транслювати нашу, нашу, наше сьогодення на широкі маси, тому що це дійсно впливає.
Я хотіла би запитати ще пана Романа, ви все-таки відповідаєте за психологічне забезпечення. От психологічне забезпечення – це і той дух, з яким хлопці перебувають на пунктах постійної дислокації, той дух, з яким вони виходять на бойові завдання. Знати, що люди донатять, що люди передають, що люди мистецтво підтримують. Це допомагає у вашій роботі і виконанні вашого завдання безпосередньо як людини, яка відповідає за психологічну підготовку. Залишилась у нас оця сила єднання початку двадцять другого року, яка була?
Так, звісно, на даний момент залишається і мотивація, і наснага, і патріотизм у наших військовослужбовців. Це щодня я бачу, спілкуюся особисто з підлеглим особовим складом. От, тому і е, сьогоднішній цей захід теж як основний меседж, що за нашими плечима є міцний тил і є небайдужі, які допомагають, підтримують, і тому це призведе кожен крок, цей, кожна допомога, це наближає нас до перемоги.
Jerry, цей збір закрито, хамери бачимо за твоєю спиною. В тебе є можливість проанонсувати, можливо, ще якісь збори в тебе є не закриті на твоїх сторінках в соцмережах, щоб люди зараз могли вранці піти і трошечки задонатити і підтримати, знаючи, що через тебе це точно потрапить в правильні руки.
Друзі, я вам пропоную слідкувати за оновленнями, тому що я періодично дійсно публікую збори, і у мене служить насправді і брат, і я періодично щось з цього приводу публікую. Це кожного разу, зараз наразі немає якогось великого збору, до якого можна долучитися, але я вам пропоную ставати, залишатися зі мною на зв'язку для того, щоб не пропускати ці оновлення.
Розумію, що ти можеш допомогти зі зборами, а чи кличуть тебе хлопці на якісь більш-менш безпечні місця, де можна збиратися, підтримати їх піснею, спілкуванням? Такий досвід в тебе був. Знаючи, наприклад, от ти кажеш, в тебе брат воює, там, напевно ж, хлопці-побратими кажуть, а де сестра? А давайте нам сестру.
Він насправді дуже сильно за мене хвилюється і навпаки, я розумію, наскільки це важливо. І я впевнена, що найближчим часом я би хотіла туди приїхати. Він зараз знаходиться в Києві на недовгий час. І як тільки він мене покличе, я думаю, я би приїхала залюбки.
Друзі, дякуємо вам дуже, дякуємо за таку співпрацю, дякуємо військовим за службу, дякую нашим митцям за залученість, за те, що мистецтво залишається такою дуже потужною рушійною силою, яка допомагає все-таки об'єднувати суспільство в такий складний час. Роман Дюндік, Jerry Heil були з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам за службу і за допомогу. На цьому наш з Русланом ефір на сьогодні завершується.
Так, та до наступних зустрічей. Дякуємо, що були з нами. Далі телевізійна служба новин і Святослав Гринчук.